Привіт! Я лікар ультразвукової діагностики. Якщо ви дивитесь це відео, ймовірно, ви щойно пройшли УЗД або плануєте його зробити. І, можливо, вже чули або самі думаєте, ну раз УЗД нормальне, значить усе добре, я здоровий. Або навпаки, УЗД не показало проблем, значить лікарі перебільшують. Скажу прямо, УЗД – це не вирок і не дозвіл, це лише фрагмент діагностичного процесу, і навіть ідеальна картина на моніторі не скасовує необхідність консультацій, аналізів чи дообстежень. Що я можу побачити на УЗД? На УЗД ми оцінюємо форму, розміри, структуру органів, наявність утворень, кіст, вузлів, каменів, застоїв, деформацій. УЗД – прекрасний метод для виявлення анатомічних змін. Але я не бачу, як функціонує орган. Я не бачу запалення, якщо воно не дало візуальних змін. Я не бачу гормональні чи метаболічні збої. Наприклад, щитоподібна залоза може виглядати нормально, а пацієнт мати виражений гіпотиреоз. Або печінка виглядати структурно здоровою, при цьому аналізи вже показують токсичне ураження чи стеатоз на ранній стадії. Чому потрібні аналізи і консультації? Тому що УЗД – це як фотографія, а аналізи – це біохімія, фізіологія, клітинний рівень. І саме клініцист, лікар-спеціаліст, терапевт, ендокринолог, гастроентеролог чи уролог може об'єднати цю картинку з симптомами, аналізами та історією хвороби. Моя робота – надати вам зображення, але не поставити фінальний діагноз. Для цього завжди потрібна співпраця з профільним лікарем. Класичні приклади неповної картини. Пацієнтка робить УЗД органів малого тазу. Все в нормі. А через 2 тижні гінеколог виявляє запалення на основі мазків і гормональних порушень. УЗД печінки. Структура нормальна, але в аналізах підвищені ферменти, виявлено вірус гепатиту. Діагноз ставить інфекціоніст, а не лікар УЗД. Коли УЗД допомагає, але не вирішує все. При болю в животі ми можемо виключити апендицит або каміння, але не бачимо, наприклад, мікроскопічний коліт чи гастрит. УЗД нирок покаже камінь або гідронефроз, але не визначить функцію нирки. Для цього потрібен креатинін і швидкість клубочкової фільтрації. УЗД молочних залоз покаже структуру, але не дає остаточну відповідь без мамолога, можливо, біопсії чи мамографії. Отже, УЗД – це частина діагностики, а не фініш. Нормальне УЗД не скасовує потребу в аналізах та огляді. Лише профільний спеціаліст ставить діагноз і формує план лікування. Тому не дивуйтеся, якщо після хорошого УЗД вам кажуть: тепер ідіть до профільного лікаря. Це турбота, а не перестраховка. Я не закриваю ваш діагноз, я відкриваю двері до розуміння. УЗД – це потужний інструмент, але лише у правильних руках і з правильною інтерпретацією. Побачимося на обстеженні.